Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Тему, яку я хочу з вами сьогодні обговорити, це підживлення троянд. І сьогодні я поговорю про третє своє підживлення, вірніше не своє, а підживлення троянд своїх. І це підживлення буде направлене на закладку бутонів і на рясне цвітіння в майбутньому, на яскравість квітки самої у суцвіттях моїх улюблених троянд. Тобто це надзвичайно важливе підживлення. Це третє за рахунком підживлення. Перше я проводила після того, як тільки зійшов сніг, і я трішечки розгорнула від землі свої троянди, я внесла в пухкий ґрунт відразу, після розгорнула, обрізала і внесла в ґрунт нітроамофоску. Це добриво багате на нітроген, який сприяє росту рослин, активному росту рослин. Це для того, щоб бруньки пішли у швидкий ріст, з них розвинулись швидесенько пагони. Ця подія відбулася у середині березня. Точне число не пам'ятаю, але десь у 15 числах березня я підгодувала вперше свої троянди. Потім пройшло 2 тижні, я вже побачила, що бруньки пішли у ріст. Я підгодувала їх сульфатом магнію. Що це за добриво? Це добриво також надзвичайно важливе для рослин. Чому? Тому що магній входить до складу хлорофілу рослини, а це сприяє фотосинтезу і накопиченню органічних речовин і розподілу їх по рослині. Також магній сприяє розвитку, гарному розвитку кореневої системи. Тому особливу увагу надаю тим трояндам, які погано вийшли з зимівлі, тому що йде розвиток кореневої системи, от вона тронулася в ріст і вона гарно розвивається. Сульфур дає змогу транспортуванню речовин по організму рослини, тобто магній сульфат – це також дуже гарне добриво, яке я використовую для другого підживлення. Далі пройшло, не знаю, скільки пройшло, <laughs> зараз у нас сьогодні 3 травня, от я готую рослини до цвітіння і підживлюю їх втретє.
Я використовую для цього добрива чистий лист, це спеціальне добриво для троянд, і обрала я його не даремно, адже воно має дуже гарну формулу. Подивіться, будь ласка, тут у нас склад азот, тобто нітроген 15, фосфор 16 і калій 15. Тобто це добриво буде сприяти і активному росту рослини, адже тут є нітроген. Але що для нас зараз важливо? Для нас важливо зараз фосфор. От саме він зараз сприяє закладці молодих бутонів, їхній кількості, рясності, і фосфор також сприяє яскравості цвітіння. Калій – це також важливий зараз елемент, адже він сприяє тому, що рослини, у них їхні стебла молоденькі дерев'яніють, і цей факт сприяє профілактиці пошкоджень їх або шкідниками, або механічних пошкоджень вітром, тобто листя стають цупким, стебла стають дерев'янистими, і це сприяє профілактиці захворювань, не дає проникнути шкідникам і хвороботворним грибам і бактеріям. Тобто це дуже важливі хімічні елементи. Але окрім того, подивіться, будь ласка, сюди входить іще сірка, магній, це те, що містилося у магній сульфаті і чим ми вже підживлювали. А також є дуже важливі мікроелементи, роль яких часто недооцінюють. Це тут є і бор, і залізо, і марганець, і цинк, і мідь, і молібден, і кобальт. От якщо ми візьмемо магній сульфат або нітроамофоску, там це просто чисті хімічні елементи без мікроелементів оцих важливих. І буває часто так, що вистачає і азоту, і фосфору, і калію, але вони не засвоюються рослиною, так як немає якихось мікроелементів. От не вистачає і все, і виходить так, що рослина страждає. Просто немає доступу, блокується доступ того ж азоту, фосфору чи калію. А тут все є. І окрім того, подивіться, будь ласка, для наших троянд навіть тут є вітаміни. Дивіться, тіамін В1, аскорбінова кислота, нікотинова кислота. Тобто ми до своїх рослинок ставимося як для себе. Бачите, ми їх балуємо, даємо їм і живлення, і вітамінки, і які сприяють опірності організмів проти захворювань, тобто сприяють профілактиці захворювань. Тобто, як ви бачите, це дуже гарне добриво для троянд. От я можу вам просто ось направляю екран на те, чому сприяє це добриво, ви можете зробити скріншот і почитати собі уважно. А як я його буду вносити? Подивіться, будь ласка, уважно. Перед вами троянда Манстедвуд, це англійка. Дуже гарна троянда. Коли вона розцвіте, я вам її обов'язково покажу. Це дуже дивовижне видовище. І я беру, розрихлюю ґрунт, ось у мене є такий інструмент робочий. Розрихлюю ґрунт навколо, вибачте, може, не дуже вдало виходить у мене знімати і працювати одночасно. Ну, я вчусь, не судіть строго. І так, дивіться, я розрихлюю ґрунт навколо трояндочки, беру у цьому добриві, у коробочці відразу продавці, ну, вкладено, це в промисловості, в промислових масштабах все це виготовляється, але вкладається в кожну коробочку мірна ложечка. От я беру мірну ложечку цього добрива і вношу під троянду, рівномірно розподіляю. А, забула сказати, ґрунт повинен бути вологий, це обов'язково. І ось я внесла рівномірно і подивіться, будь ласка, що я роблю. Я беру раз і швидесенько, отак от раз, і воно вже у ґрунті. Після того, як я цю операцію проведу з усіма своїми двохрічними і старшими трояндами, я пролью їх іще раз. Пролью, це добриво гарно розчиняється у воді, і воно відразу потрапить до кореневої системи рослини і почне працювати. Ось отак я проведу обробку підживлення. Про те, як я проводжу підживлення молодим трояндам, трояндам першорічкам, або які посаджені восени минулого року. От це молоді троянди, це ті, що я посадила весною, навесні, і ті, що я посадила восени минулого року. Я вам покажу про це завтра, чим я проводжу підживлення таких троянд. А на сьогодні в мене все. А, до речі, звертаю вашу увагу, перед вами от Манстедвуд, і ви бачите на листочках отакі ось плями.
Якщо раніше були руді плями, і це був результат пилової бурі, то зараз плями – це моя вчорашня обробка. Це Ридоміл Голд має такі от плями, але це була вимушена міра. Звісно, що це не для естетики все це робиться, а це вимушена міра, це профілактика захворювань. Нічого, воно відросте, листочки відростуть, можливо, змиються дощами і буде все добре. Все добре. Адже ми не зараз спостерігаємо за цвітінням, а воно буде пізніше, десь наприкінці травня, на початку червня. Я думаю, що я вас порадую тим, що буду показувати, як цвітуть мої троянди. А на сьогодні у мене все. Я бажаю вам миру і спокою. Слава Україні! Героям слава! Перемоги та миру нам усім. До побачення, до завтра.